Вітаю вас! В ефірі «Кордон держави». Цього року, 28 травня, Державна прикордонна служба відзначає свій 25-річний ювілей. Сьогодні на свято до прикордонників завітав особисто Верховний головнокомандувач, президент України Петро Порошенко.
Товаришу Президенте України, почесна варта Державної прикордонної служби України на честь вашого прибуття вишикована.
Перш за все, я хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом. Це свято стало рідним для кожного українця. В непростих умовах, складних, бойових, Державна прикордонна служба демонструє свої найкращі якості. Зразково виконує поставлені завдання і демонструє величезний потенціал подальшого розвитку.
За чверть століття існування відомства відбулося багато різних подій. Однак найбільш визначальними для прикордонної служби, як і для всієї країни, стали останні роки. У 2014-му українські кордони раптом перестали бути недоторканими. Саме прикордонники першими відчули на собі чужоземне вторгнення і втратили у цьому протистоянні багатьох своїх побратимів. Однак розуміння того, що найкращим захистом України є реформи, дало поштовх до кардинальних змін у роботі відомства. Сьогодні Держприкордонслужба демонструє рішучість у амбітному прагненні стати справді європейською структурою, належністю до якої пишатиметься кожен з численної команди зелених кашкетів.
Керівництвом служби, колегією були враховані ті нові загрози і виклики, які виникли як перед державою в цілому, так і перед Державною прикордонною службою України.
На підставі всебічного обговорення були прийняті відповідні програми, які були затверджені урядом на підставі розпоряджень Президента України. І на сьогоднішній день, завдяки їх реалізації, завдяки підтримці, в тому числі і з боку Верховної Ради, ми перебудували програми навчання персоналу, створили відповідні запаси, створили мобільні підрозділи, оснастили їх і продовжуємо нарощувати відповідне оснащення.
Реформування – це захист країни від застарілого досвіду, що гальмує нові ідеї, нову якість життя. Держприкордонслужба не стоїть осторонь суспільних процесів. Сьогодні прикордонне відомство здійснює низку важливих реформ для протидії сучасним загрозам і викликам.
Люба мета любих структурних реформ, вдосконалення діяльності любого відомства, вона має на меті підвищити ефективність діяльності, зменшити затрати на виконання завдань і в той же час, я говорю, значно повисити функціональність діючої системи.
Правильно обрана стратегія є запорукою успіху. Зміни і нововведення у прикордонному відомстві відбуваються відповідно до прийнятих основоположних документів.
Ви знаєте, що минулого року було прийнято два таких основополагаючі документи. Це стратегія розвитку Державної прикордонної служби України до 2020 року, концепція інтегрованого управління кордонами, таке інше. І в рамках виконання цієї ми здійснили ряд структурних перетворень. Перше, це те, що була збільшена штатна чисельність, і відповідно до цього ми створили прикордонні комендатури швидкого реагування. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що це правильний вибір був, і на сьогоднішній день це найбільш боєздатні резерви, які готові виконувати завдання на будь-яких ділянках державного кордону, особливо зараз у контексті відновлення контролю над втраченим ділянкам державного кордону, значення цих підрозділів, воно неймовірно виросло.
Попри усі складності реформування, сьогодні служба працює над новим іміджем військовослужбовця задля довіри громадян і враховуючи їхні потреби. Гасло нової генерації українських прикордонників – поважати закон, чесно і професійно служити вітчизні.
Ми не забуваємо про свій рух до людей. Ми не забуваємо про свій рух до людей не тільки тих, які перетинають кордон, але й про наших людей. Ми створили два нових пілотних проекти. Перший – це нове обличчя кордону, який стосувався пунктів пропуску на так званій мирній ділянці. А другий проєкт – це був розповсюджений безпосередньо на контрольні пости в'їзду-виїзду і інші ділянки, які ми охороняли в зоні АТО. Вважаю, що в цілому гасло Державної прикордонної служби служити, захищати і допомагати в тих проєктах успішно реалізувалося.
Особливість нової ідеології у доборі кадрів. 49 прикордонників, які зараз несуть службу на контрольних пунктах в'їзду-виїзду, було відібрано переважно з підконтрольних Україні районів Донбасу. Ці добровольці після курсу підготовки у відомчому навчальному центрі вже приступили до служби на КПВВ. Нові прикордонники краще володіють ситуацією, знають місцеві особливості та настрої людей. Пройшли серйозний конкурсний відбір.
На сьогодні я вважаю, що проекти укріпилися, знайшли підтримку серед людей, як наших військовослужбовців, так і тих, які перетинають державний кордон. Ми готували людей, вони мали окрему програму, у них було і є відповідне грошове забезпечення. В цілому, виходом з тих проєктів я задоволений.
Сьогодні Державна прикордонна служба є активним учасником реалізації плану дій щодо лібералізації візового режиму з Європейським Союзом. За висновками Єврокомісії, усі рекомендації у сфері прикордонного менеджменту виконано повністю.
Ми отримали багато позитивних сигналів, отримали підтримку від наших європейських колег для того, щоб ми в короткий термін пройшли, так сказати, шлях до цього безвізового режиму. І домашнє завдання, яке було визначено центральним органом виконавчої влади щодо підготовки до безвізового режиму, ну, було також визначено в межах компетенції Державної прикордонної служби України.
Контрольований кордон – справа безпеки не лише України, а всієї європейської спільноти. Наші західні партнери чудово це розуміють і вже протягом багатьох років намагаються всіляко нам допомагати.
За останній рік по міжнародній технічній допомозі та за рахунок бюджетних коштів ми отримали порядка 600 автомобілів, з них десь 150 броньованих. Це сучасні європейські автомобілі Volkswagen Amarok, Range Rover, Land Rover, Volkswagen T5, Козак, Кугуар, Тритон.
Неброньовані автомобілі ми використовуємо на мирній ділянці кордону. Вся броньована техніка використовується в зоні проведення антитерористичної операції.
У військовому протистоянні на сході країни Державна прикордонна служба втратила 67 своїх найкращих представників. Відомство робить усе для того, аби їхній подвиг завжди залишався у нашій пам'яті, а родини загиблих не залишалися наодинці з болем втрати. Це наша спільна данина усім, хто пройшов крізь пекло і не повернувся додому. Упродовж року суттєво посилилася співпраця Держприкордонслужби України з європейськими колегами. Нам довіряють. Зростає обсяг даних, якими обмінюються прикордонні відомства. А результати спільних операцій говорять самі за себе. У нинішньому році на кордонах з країнами ЄС затримано 295 незаконних мігрантів, 11 організаторів їхнього переправлення.
Одною із складової любої результаті оперативно-службової діяльності є ефективна співпраця з нашими колегами. З нашими колегами, в першу чергу, з прикордонними відомствами, країн, які з нами мають спільний кордон. Я скажу, що у нас теж тут є позитивна динаміка. Ну, по-перше, грудень минулого року конференція керівників прикордонних і митних відомств у Львові країн Західної Європи. Питання спільного контролю, спільного патрулювання, обміну оперативної інформації. Результат, як кажуть, то наяву.
Одним з прикладів такої взаємодії є виявлення 17 картин, викрадених з італійського музею у місті Верона у листопаді минулого року. Полотна було знайдено 6 травня цього року в Одеській області спільною слідчо-оперативною групою. Подібна спецоперація відбулася вперше в історії Держприкордонслужби України. Вартість картин, які збиралися переправити на територію Придністров'я – 16 мільйонів євро. З минулого року фахівці Держприкордонслужби отримали доступ до баз даних Інтерполу. Ця робота проводиться в рамках лібералізації візового режиму з країнами Європейського Союзу. Використання міжнародних банків даних значно підсилило інформаційний потенціал прикордонного відомства, адже дозволило виявляти міжнародних злочинців, шахраїв, власників фальшивих документів, які відсутні у відомчій базі даних. Так, з початку року реалізовано майже 700 спрацювань.
Наші європейські колеги, чесно кажучи, не очікували, що от просте підключення до баз даних Інтерполу буде давати такі очевидні і практичні результати. Тому вони от приїжджали недавно і, оцінюючи наш вклад, вони кажуть, що ми на сьогоднішній день за такий короткий час пройшли надзвичайно потужний шлях на шляху взаємодії з Інтерполом і досягли таких результатів.
Успішна робота Держприкордонслужби на шляху лібералізації візового режиму з Європейським Союзом демонструє невідворотність європейського курсу України. Імплементація цих питань ведеться за двома напрямками: робота з біометричними документами та інтегроване управління кордонами, міграція та реадмісія. На сьогодні обладнання біометричної верифікації встановлено у 109 пунктах пропуску на першій лінії і 63 на другій. У пункті пропуску Бориспіль розгорнуто сучасні автоматизовані робочі місця, що дозволяють скоротити перевірку документів до 7 секунд.
Ми повинні бути готові до перевірки документів біометричних. І не хочу лукавити, скажу, що незважаючи на об'єктивні труднощі, дуже, дуже великі фінансові труднощі, на сьогоднішній день Державна прикордонна служба всі завдання, які були покладені з впровадженням систем біометричного контролю в пунктах пропуску, ми виконали.
Ви не можете назвати жодної демократії у світі, де процвітає ракова пухлина корупції, відверто заявив віце-президент США Джо Байден, промовляючи з трибуни українського парламенту в грудні минулого року. Високопоставленому американському чиновнику важко заперечити. Упродовж багатьох років антирейтинг України за рівнем корумпованості був захмарним. Та часи змінюються. Сьогодні в Держприкордонслужбі оголошено війну хабарництву. Керівництво наголосило, будь-які прояви корупції будуть нещадно каратися, попри звання та заслуги.
Боротьба з корупцією – це дуже складний, але, можливо, один із найбільш важливих напрямків діяльності, ну, не тільки Державної прикордонної служби, а й держави в цілому, і нашого окремо взятого відомства. І ми встановили жорсткий контроль. І остання операція «Чисті руки», яку ми започаткували після, скажімо так, ряду негативних явищ, які все ж залишилися, вона каже про те, що боротьба з корупцією на сьогоднішній день не тільки не знімається з пріоритету, а становиться в головний кут любого процесу, який йде в службі.
Заходи, яких вживає Держприкордонслужба у протидії корупції, дають позитивний результат.
За минулий рік є 275 фактів відмови прикордонників від хабарів. А за 4 місяці цього року зафіксовано вже 150 таких випадків. Втім, найкращим демотиватором хабарництва залишається належне грошове забезпечення прикордонників.
За дорученням президента України з червня цього року наші військовослужбовці будуть мати абсолютно ідентичне грошове утримання, як військовослужбовці Збройних сил і Національної гвардії України.
Сьогодні Державна прикордонна служба відновлює призов строковиків. В першу чергу це пов'язано із ситуацією на сході країни. Цього року відомство планує набрати до 4 тисяч військовослужбовців строкової служби. Одним з головних завдань при підготовці молодих прикордонників є виховання в них нетерпимості до корупційних дій. Це та платформа, на якій має розбудовуватися сучасний кордон. Патріотизм і хабарництво – поняття несумісні. Саме на цих принципах буде готуватися нове покоління чесних, принципових військовослужбовців. Наскільки готове відомство до цього?
За цей період, що ми відмовились від військовослужбовців строкової служби, досвід, який був Державної прикордонної служби України, він по багатьох питаннях був втрачений. Але все-таки осталось і керівний склад, який пам'ятає і розуміє як відповідальність за військовослужбовців строкової служби, так і те, що необхідно зробити. Хвилює багатьох, а як ви будете використовувати? Будемо використовувати на мирному кордоні. Це тільки західний і південний кордон. Тобто не один військовослужбовець строкової служби залучатися до проведення антитерористичної операції в наших підрозділах, які виконують там завдання, не буде.
Соціальний захист прикордонників та членів їхніх сімей – пріоритетний напрямок діяльності відомства. Це стосується і забезпечення житлом. У поточному році з бюджету виділено 200 мільйонів гривень, що дасть змогу організувати виконання робіт на 19 об'єктах. Зокрема, завершити будівництво у Борисполі, Житомирі, Хмельницькому, Ужгороді, продовжити роботи у Чернігові та розпочати будівництво у Києві, Одесі й Сумах.
На сьогоднішній день ми будуємо достатньо будинків, тому що будівництво значно дешевше, ніж його купувати. 7600 військовослужбовців знаходяться в загальній черзі на отримання житла. З них 1100 – це учасники бойових дій. Тільки по Києву у нас 800 військовослужбовців є в черзі, з них 100 чоловік – учасники антитерористичної операції.
За останній рік багато чого змінилося. Відомство отримало новий імпульс розвитку. Проте незмінними залишаються базові принципи прикордонників і їхній девіз – служити, захищати, допомагати.
Хочу подякувати кожному прикордоннику, кожному їх родинам за те, що ви, незважаючи на ті складні умови, які в цілому державі є, і на ті загрози, на які і виклики, на які ми відповідали разом з вами, проявили мужність, проявили патріотизм, розуміння ситуації. Ну і ще хочу побажати, щоб в цьому році ми разом з вами вийшли на так званий нульовий кілометр, щоб ми повернули наш кордон туди, де він є юридично і де він повинен бути. І це ми зробимо разом з вами. Святом вас, дорогі побратими!